Ну що, пердаки і пердакеси, давно не витребенькували. Вас вітає PERDAK TV, з вами Ярослав Страпон, і я тут для того, щоб виправити цю прогалину. Сьогодні ми будемо витребенькувати справжній шедевр веганської кухні – картопляні човники з сальцем. Ця страва зовсім не вибаглива і не важка у приготуванні, і з нею справиться кожен довбойоб. Тому давайте приступимо до приготування. Я вже приготував всі інгредієнти, зараз вам продемонструю. Для того, щоб замутити картопляні човники з сальцем, багато не треба. Знадобиться всього-навсього картопелька, чесничок, сальце і зубочистки. І все, блядь. Тут, до речі, важливий момент, зубочистки варто попередньо замочити в воді. Це треба для того, щоб вони потім не згоріли к хуям разом з вашим човником. Ну коли всі інгредієнти заготовлені, то готувати потім, бля, сама насолода. Тому давайте і будемо цим займатися. Спершу варто нарізати картопельку напополам, щоб вийшло дві рівних частини. Потім з них ми і будемо конструювати наші кораблики. Тому приступаємо. Традиційно продемонструю вам весь процес. Коли картопелька нарізана, слід підготувати посадкове місце для наших човників, в якому ми їх і відправимо запікатись. Беремо нашу жаровню, пергаментний папір для випічки, трошки олії і зараз все замутимо. Спочатку беремо, додаємо на жаровню трошки олії, мастимо. Це потрібно для того, щоб потім нічого не пригоріло. Бо заїбетеся це все вишкалубувати. Так, коли жаровня змащена, беремо пергаментний папір, відриваємо необхідну площину і стелимо на поверхню жаровні.
Все. Що ж, давайте тепер замутимо наші човники. Я зараз вам детально продемонструю, як робиться один, а далі я вже думаю, самі справитесь. Беремо одну картоплинку, зубочистку і зубчик часничку. Зубчик часничку нанизуємо на зубочистку. І стиркаємо в картоплинку. І тепер беремо сальце і робимо з нього парус. Ось приблизно отак. І цей парус нанизуємо на зубочистку. О, і вийшов такий човник. Заєбісь, скажіть но. Що ж, а далі вже самостійно. Ну що, наш флот готовий відправитись в плавання, тому не будемо затягувати. Також радимо перед відправкою трошки ще посолити і поперчити наші човники, щоб вони взагалі ахуєнно получилися. Я ще додам італійських трав. Ну і все, шикардос, можна запікати. Обережно ставимо нашу жаровню в духовку. Перед тим, як вмикати духовку, поправляємо наші човники, які похилилися, щоб все мало охуєнний зовнішній вигляд. Духовку радимо вмикати на сто п'ятдесят градусів. І ставити можна на гриль. Всього хвилин двадцять має вистачити, щоб вони нормально запеклись.
Слідкуйте за вашими човниками, щоб вони потім, блядь, не згоріли. Так, ну наші човники вже стигнуть, ще пару хвилин і будемо пробувати. Ну що, наша армада повернулася з плавання і виглядає просто охуєнно. Я собі вже підготував соус і зараз задегустую цей, бля, справжнісінький шедевр народного мистецтва. Ммм, бля. Не знаю, як вам, а для мене це смак дитинства. І він просто охуєнний. А вітрило як запіклось. Це краще, бля, ніж все, що вам може надати сучасна культура. Пердак Продакшн неодмінно радить спробувати цю страву. Тому не затягуйте з цим. Сьогодні з вами було PERDAK T V, і ми продовжуємо своє мовлення. Тримайтесь, блядь, до нових зустрічей на кухні.